Привіт, друзі! З вами Роман та команда G&T ALLIANCE. Сьогодні поговоримо з вами про ринок нерухомості Польщі, про ринок нерухомості Варшави, що було у 2023 році і чого очікуємо в 2024. Звісно, вся інформація, вказана в відео, не є закликом до дії, лише констатує факти ринку нерухомості Варшави, які ми бачимо на сьогоднішній день. І давайте до справи. Поїхали! У 2024 році зростуть деякі податки на 15%, в тому числі на нерухомість. Однією з таких причин для підвищення є інфляція, яка у 2022 році склала 16,6%, а згідно з прогнозами Єврокомісії на 2023 рік складе 11,1%. Відповідно, це є однією з основних причин підняття податків, що в свою чергу також може вплинути і на ціни на нерухомість. Для прикладу, якщо раніше податок на трьохкомнатну квартиру площею 70 квадратних метрів складав 700-800 злотих на рік, то тепер це навантаження буде 900 тисяч злотих на рік. Це, звісно, не якесь велике підвищення, але все ж таки на бюджет власника нерухомості це відзначиться, але в кожному разі несе додаткові видатки з особистого бюджету. З іншої сторони, є оптимістичний прогноз по зниженню відсоткових ставок по іпотечним кредитам. Такі новини йдуть від банківського сектору, та й передвиборча програма нового уряду включала в себе пункт про видачу кредитів під 0% для тих, хто ще не має житла. Поки, звісно, ніхто не знає, як це буде реалізовано, але це може бути причиною для збереження активного попиту на нерухомість. До речі, програма «Безпечний кредит» скоріше за все буде завершена на початку 2024 року, тому що всі кошти, які були виділені по програмі на 2023 рік і майже на весь 2024 рік, вже повністю використані. Треба також відмітити, що з початку 2022 року до травня 2023 року був значний спад по зданим в експлуатацію та розпочатим новобудовам. І тільки з липня 2023 року, з початком дії програми «Безпечний кредит», у ключових забудовників пішли в продаж проекти, які раніше не вважали за доцільне вводити в будівництво. Відповідно, за липень-листопад 2023 року можна було спостерігати велику активність від покупців, в основному кредитних, які масово почали складати заяви на отримання кредиту 2% і, відповідно, резервацію значної кількості квартир, які попадали в ці критерії. Це призвело до значного підвищення цін від забудовників і, відповідно, підвищення цін на вторинному ринку. Але все рівно кількість пропозицій порівняно з попитом є значно меншою, і поки що на 2024 рік слід очікувати, що покупці будуть обирати з меншої кількості пропозицій. Це, очевидно, призведе до подальшого, можливо, вже не такого значного, але певного зростання ціни. Додатковим прикладом відносно співвідношення між попитом і пропозицією є той факт, що станом на сьогоднішній день, якщо би всі забудовники перестали будувати, то відбудованого житла хватило би на 4 місяці з теперішнім попитом. За даними Євростату, в Польщі майже 36% населення проживає в перенаселених квартирах. Це одні з найнижчих показників Євросоюзу. Залишається також питання українців в Польщі, бо тоді потрібно перерахувати цей показник, і ми побачимо, що відсоток стане набагато більшим. Додатковим питанням є і те, що після закінчення війни значна кількість українців залишиться все-таки ж в Польщі.
Вони будуть отримувати офіційний дохід і, звісно ж, отримують можливість до кредитування іпотечного. І це буде додатковим стимулом для ринку покупців. На вторинному ринку бачимо зниження активності саме продавців. З початку року до сьогоднішнього дня приблизно на 20% впали пропозиції, що веде до більшого дефіциту, а отже і попиту та здорожчання. З 31 серпня 2023 року було також скасовано податок ПЦЦ в розмірі 2% на вторинному ринку, хто купує перше житло і до цього не мав ніякого житла, навіть у спадку. Це також стало додатковим аргументом для тих, хто не хотів втрачати додаткові кошти при купівлі нерухомості на вторинному ринку. А ось з 1 січня 2024 року набуде чинності ще одна норма. Податок ПЦЦ у розмірі 6% запровадять для тих, хто купує 6 і більше квартир в одному будинку чи житловому комплексі. Такі покупці за квартиру 100 тисяч євро заплатять додатково 6 тисяч євро податку. Це нововведення покликане обмежити спекулятивну купівлю нерухомості. Те, що ринок нерухомості в Варшаві залишається надалі привабливим, показує той факт, що деякі великі інвестиційні фонди інвестують в нерухомість Варшави. Одні фонди це роблять по принципу викупу значної кількості квартир від конкретного забудовника. Таким чином отримують додаткову знижку при купівлі. Далі вони ремонтують, ну і, звісно ж, квартири здають в оренду. Деякі інвестиційні фонди входять на ринок нерухомості через викуп величезних земельних ділянок від 1 до 5 гектарів. Це ті ділянки, де раніше були державні установи, такі як типографії, фабрики, АТП, ну і таке інше. Відповідно, реалізація таких проєктів потребує значних коштів та певного часу, від 3 років і більше. Але після закінчення місто отримує привабливий якісно збудований квартал або декілька кварталів в цьому районі, що ще більше підсилює привабливість Варшави для життя та ведення бізнесу. Також популярним в останній час направленням для крупних інвесторів стала купівля офісних будівель, які були побудовані в 1990-х-2000-х роках. Метою такої купівлі є знесення старих цих будівель і побудови нових, більш сучасних проєктів як житлового, так і офісного призначення. Зараз давайте подивимося з вами кілька таких проєктів, які будуть збудовані в центрі Варшави. Вони будуть привабливі інвестиційно і будуть дуже-дуже красивими для центру міста. Проект 1. Територію колишньої друкарні площею 6,5 га забудовник купив за 180 мільйонів євро. Нещодавно працював тут торговий центр «Юпітер» за адресою Товарова, 22, мабуть, багато хто знає. Він був знесений на початку 2023 року. Його чекають величезні і просто фантастичні перетворення. Зміни заплановані в районі вулиць Товарової, де ділянку колишньої друкарні поділять на 8 нових кварталів. Між ними будуть вулиці, пішохідні та велосипедні доріжки. Проект також передбачає реконструкцію сусідніх вулиць. Два центральні квартали цього комплексу, де буде розміщено відреставрований павільйон Дому польського слова, частково з використанням колишніх залів буде перетворено на громадський простір, загальнодоступний парк польського слова. Навколо парку будуть побудовані житлові, офісні та службові будівлі, наприклад, квартири для оренди. У нижніх будинках на околиці ділянки планується побудувати понад 2000 квартир.
Багатофункціональний комплекс Товарова на Волі має бути сучасним відкритим міським кварталом, центральною точкою якого стане парк Слова Польського площею 2 гектари з боку вулицю Мідзена. Історичний павільйон Дом Слова Польського буде оточений зеленню, яка простягнеться в колишніх виробничих цехах позаду павільйону. Загалом проект передбачає будівництво п'яти хмарочосів різної висоти 45, 85, 110, 120 і навіть 150 метрів. Проект номер 2. У листопаді 2022 року була представлена концепція деталі візуалізації нової інвестиції в центрі Варшави. На вулиці Гжибовській мають звести хмарочос Upper One заввишки 130 метрів, готель заввишки 55 метрів. Комплекс буде побудований на місці старої офісної будівлі Atrium International, демонтаж якої тільки розпочався. Вона була побудована в 1994-95 роках, а в 2017 році була проведена модернізація інтер'єру та фасаду. Однак цього виявилось недостатньо для подальшого функціонування і було прийнято рішення про його знесення. Перші роботи вже розпочато. На місці знесеної будівлі буде побудовано комплекс, що буде складатись з 34-поверхової офісної будівлі висотою 131,5 метра і 55-метровою будівлею готеля. Проект номер 3. Була куплена земельна ділянка в центрі Варшави за понад 145 мільйонів злотих по вулиці Хмельна, 75. Забудовник готується розпочати будівництво вражаючого багатофункціонального проекту з домінуючою житловою функцією в центрі Варшави. Це довгострокова концепція, багатофункціональний проект, відкритий для міста на ділянці площею понад гектар в центрі Варшави. Інвестиція забезпечить ринок столиці квартирами, комерційними та службовими приміщеннями, а також культурно-рекреаційними зонами. Також буде хмарочос більше 100 метрів. На сьогоднішній день проводяться консультації з відповідними міськими органами влади та іншими організаціями, тому остаточну форму інвестицій буде оголошено пізніше. Проте представлені восени попередні візуалізації показують напрямок мислення забудовника та атмосферу комплексу. Будівлі різної висоти від багатоповерхівок до висотної вежі оточує зелене функціональне подвір'я. Отже, всі факти, які ми з вами розглянули сьогодні, вказують на те, що Варшава й надалі залишається привабливим місцем для інвесторів в нерухомість, які хочуть мати впевненість, звичайно, що їх активи в цій країні будуть примножуватись та зростати. А на думку більшості експертів з нерухомості, ціни в Польщі продовжать зростати у 2024 році на мінімум 8-12%. Друзі, ну а ми і надалі працюємо для вас. Хто з вас зацікавлений в інвестиціях в нерухомість Варшави або ж купівлю для власного проживання, звертайтеся, з задоволенням допоможемо вам. З вами був Роман та команда G&T ALLIANCE. Пока-пока!